Валерій Чалий є з нами, надзвичайний повноважний посол України у США у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, голова правління Українського кризового медіацентру. Вітаємо вас, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми говорили про ситуацію на кордоні з Польщею. Судячи зі всього, вона все е, далі загострюється. І як ви можете оцінити, які шляхи виходу, тому що, ну, ну справді, от у нас першим гостем в ефірі був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Він сказав про те, що спілкуються і профільні міністри, і шукають якісь вирішення питання, але вирішення поки що не можуть знайти. Як знайти це вирішення, тому що, ну, на наш суб'єктивний погляд, ситуація заходить уже занадто далеко.
Це дійсно так, і е, ви пам'ятаєте, коли ми розглядали питання з зерном, е, те, що постачалось, то ми говорили, що є там є і польська сторона, є нюанси, і українська є нюанси. Тут, на мій погляд, ну, по-моєму, однозначна ситуація. Невиконання, невиконання Польщею вимог Європейського Союзу. Значить, от і все. Вони можуть говорити, що це перевізники, що це їм стало якось гірше, складніше, ну, але це не причина порушувати домовленості. У нас є з Брюсселем домовленість, яка продовжена, якщо я не помиляюсь, там до червня, значить її треба виконувати. Тепер стосовно того, що польський уряд не може впоратися з цією ситуацією, а деякі політичні сили її роздмухують. Що в цьому ситуації робити? Ну, ясно, всі інституційні механізми треба включати. Я би працював більше через Брюссель зараз, а не через Варшаву. Але треба подумати про якісь, ну, можливо, якісь асиметричні дії. Я не знаю, що це може бути, але має, має бути сигнал приблизно такий самий. Я маю, я думаю, що має бути е, вихід мітинг перевізників, українських водіїв, яких позбавляють насправді і бізнес, і бізнес український, позбавляють такій ситуації просто нормального заробітку. Тобто, чому тільки з того боку може хтось блокувати? Да? Це ж уже як блокада, це вже не закритий там один перехід. Тому треба, я думаю, треба вийти туди під кордон і показати, що не тільки з того боку є люди, а й з цього є люди, які теж потерпають від цієї ситуації.
А вам не здається зараз, що ця вся ситуація м, насправді може роздмухати е, якусь таку певну неприязнь між е, глобально українцями та поляками, тому що є вже ці відео, де сваряться українці, поляки змушують цього водія на території Польщі українського спілкуватися з ними лише польською. І тут, знаєте, така, по суті, комплексна програма. І знову ж таки, якщо Україна займає цю таку, я би сказав, правильну, але доволі агресивну позицію, що діяльність польських перевізників не відповідає законам Європейського Союзу, в якому знаходиться Польща. Але, знову ж таки, Та сама російська агентура, яка, вочевидь, також працює, і в тому числі і в Польщі, буде з точки зору пропаганди просто заводити це в конфліктну ситуацію між простими поляками та простими українцями. От з цього може початися, насправді, дуже погана тенденція. Як ви про це думаєте?
Стосунки сусідів, тут не виключення Україна-Польща, ніколи не бувають там безхмарними, і бувають і такі суперечки. Але я не думаю, що саме це може роздмухати е, ситуацію, тому що у нас, в принципі, зараз дуже хороші стосунки і розуміння між людьми. Тобто треба просто показати інфо, конкретно, от, комунікувати, як зараз модно говорити. Насправді, те, що там бізнес, от чисто бізнес, мало хто знає про це.
Угу.
Тобто треба, по-перше, дати інформацію максимально, як вона є насправді. А по-друге, та у нас пріоритет безпека. Нашим органам влади вирішувати, залишити цю ситуацію так, як вона є, і просто говорити з Польщею по безпековим питанням максимально. Чи можна зараз все-таки відстоювати свою позицію економічну? Я не знаю. Тут треба всі мати інформацію, всю, яку має, до речі, якраз пан Данилов, як секретар Ради національної безпеки і оборони. У мене всієї інформації немає, я тільки не бачу, щоб інституційні механізми якісь працювали. Ну, у нас же створені і консультативний комітет при президентах, і двосторонні різні комісії. Тобто, чому вони, чому це не розглядається там, я не знаю. Прив'язати це до інших питань. Тобто, ну а по, по великому рахунку ми бачимо, що буде з нашим просуванням до Європейського Союзу. Друзі будуть відстоювати в першу чергу свої інтереси. І це треба розуміти зразу. От нам тренування зараз, як ми будемо далі вирішувати ці питання разом з Польщею? Тому, ну, така ситуація, попри всі питання безпеки. Ну, дивіться, вони кажуть, що вони не блокують там інші товари критично важливі. Так? Але ж ми розуміємо, коли створюється така проблема на, на перехідних пунктах, воно все рівно так чи інакше блокується.
Угу.
Нема того темпу, нема тої динаміки. І це погана історія для безпеки. Тобто треба підняти питання з точки зору безпеки зараз уже. Я думаю, треба вийти саме на польську сторону з точки зору безпеки. Разом з Брюсселем сісти і говорити це про, як про безпекове питання, а не як про питання як суто економічне. Війна йде, яке там суто економічне питання? Ну, а як розблокувати, ви ж розумієте, що як тільки є рішення, то тоді все це розблокується. Але знову, навіть коли розблокується, будеш втрати величезні. І тому треба без роздмухування ситуації подавати в суди, подавати всі структури, які відшкодовують бізнесу ці втрати. І Україна має взятися за це, щоб було потім неповадно нікому використовувати складну ситуацію для своїх суто особистих чи там інтересів якихось корпорацій.
Я думаю, що швидкого рішення, на жаль, немає, але треба далі думати, як ми будемо, будемо уникати цього ж самого, якщо це буде Словаччиною, да, це ж так само.
Угу.
З Брюссель прийняв рішення. От я вам задам просте питання. Румунія має такі ж самі права, як і Польща в Євросоюзі. Румунія так само в такій самій ситуації. Але з Румунією чомусь нема блокування, а з Польщею є. От чому? Може тому, що в Польщі ще турбулентність політична і не закінчилися ці всі процеси з виборами. Може, із-за цього. Я впевнений, що якби був би уряд Туска вже, ситуації б цієї вже не було. Не було б, тому що сам Дональд Туск розуміє, як це шкодить інтересам от зараз безпековим. Я не кажу там про двосторонні. Тому е, я не думаю, що це може призвести до якогось ставлення іншого поляків до українців. Ні. Тут суто таке, суто таке бізнесове питання, і так його треба інформаційно і фактично.
Мені, до речі, дуже подобається ваша така конструктивна позиція, вона дуже така зрозуміла, і те, що українці повинні заявляти про себе, і, ну, якби ми теж маємо про свої інтереси заявляти. Там ніхто не хоче, щоб нас тільки жаліли, нам щось давали, нам допомагали, але з нами рахуватися теж треба, так не можна. Ну, тобто, тому що сьогодні там от зараз блокування, щось інше може бути. Ну, мені це особисто там не дуже подобається, навіть попри те, що я, може, й не маю там свою якусь думку висловлювати. Е, ще до цієї щось теми, Віталію, чи йдемо далі?
Я би про Європу хотів загалом поговорити з вами, пане Валерію, тому що маємо ситуацію в Польщі, е, маємо вибори е, у Словаччині, які вже все, як факт, завершилися. А зараз е, всі пишуть, насправді, дещо шоковані європейські медіа результатами виборами, виборів у Нідерландах, де партія «Свободи» на чолі з Гертом Вілдерсом е, набирає чимало голосів, і, можливо, навіть він буде приймати участь у формуванні уряду Нідерландів. Нідерланди – це, ну, це центр Європи, це сусідня країна з Бельгією, де Брюссель, де центр Євросоюзу, де всі рішення приймаються. А там люди голосують за, скажімо так, ну ось цей Герт Вілдерс зараз на ваших екранах людина, яка має е, такі доволі чіткі антиєвропейські погляди. Він себе називає прихильником політики Орбана в Нідерландах, перемагає прихильник політики Орбана. Ну, це також доволі дивно звучить, і людина там про, говорить дуже часто про е, посилення кордонів, е, щонайменше неприйняття е, і нерозширення Європейського Союзу. От наші глядачі, коли читають ці новини в, під, в коментарях, е, так слушно зауважують, невже Європа почала сходити з розуму на цій хвилі е, приходу до влади правих чи навіть ультраправих? І в чому ця тенденція? Що буде далі?
Ну, стосовно політичної тенденції, коли складно і центристські уряди не можуть там або показати е, такий результат в умовах війни, е, ну або навпаки не можуть прокомунікувати те, що вони роблять, тоді шукають люди простих рішень. Просте рішення дають радикали, ліві, праві, байдуже. В даному випадку там більш правий радикал. Але е, треба віддати належне уряду пана Рютте, його партії, що вони виділили два мільярди Україні на наступний рік, в тому числі військово-технічної допомоги заздалегідь. Не стали чекати цього дня. І на наступний рік від Нідерландів у нас хороший є е, сигнал і допомога. Тепер двадцять сім місць в парламенті у цієї партії, ну це набагато більше, ніж в них було, там двадцять прибавили. Але яка коаліція буде, ми ж не знаємо. Тобто тенденція, коли в європейських країнах будуть перемагати чи збільшувати свій вплив радикальні групи партії, право чи ліво, вона буде далі. І наступний рік я не виключаю, що і деяких, ну, вибори, ви ж знаєте, наступного року, там, якщо не помиляюсь, французькі, тобто там багато що може змінитися. Так що до цього треба бути готовими. Ну це ж не тільки в Європі, подивіться, Аргентина. Взагалі прекрасне рішення. Там президент прийшов, каже, у вас проблема з охороною здоров'я? Та, всі кричали. Ліквідуємо Міністерство охорони здоров'я. У вас проблема з чим? З грошима? Нема грошей? Ліквідуємо песо, чи що в них там в Аргентині. Значить, введемо долар. У вас з чим проблема? Там, і він кожного так от легко про це говорить. Побачимо, що буде на практиці, але дуже непокоїть, що такі політики-популісти, вони розумні, вони ж, розумієте, вони інколи так не вважають. Вони просто так грають цю гру. Ну, Україна ж з цим зіткнулася також в дев'ятнадцятому році, частково. Не повною мірою, але частково. А Балкани чи Італія зіткнулись на три роки раніше чи чотири за нас. А Америка також потерпає від зараз засилля популістичних лозунгів. Так що, з одного боку, будемо дивитися на дії. Друге, Нідерланди, ну, треба сказати, це країна, яка обережно ставилась до європейської інтеграції України. Я вам нагадаю референдум, да, той, що вони там тоді запровадили стосовно українського безвізу, і, точніше, по угоді про асоціацію в цілому. Так що Нідерланди ніколи не були для нас легким таким партнером в плані інтеграції. В плані інтеграції. А якщо говорити про військово-технічне співробітництво, безпеку, то з моменту збиття росіянами і команди Путіна збити терористичний ем ейч сімнадцять літак, там, де були дуже багато родичів якраз з Нідерландів, до сих пір ця справа, вона, ну, скажімо так, вона е, вносить формат певний в наші стосунки. Ми тоді дуже зблизились протидіючи тероризму, протидіючи цим діям. Тому я, я не, пере, не переживаю за Нідерланди, чесно вам скажу. Мене більше хвилює там, де країни, де російська агентура до сих пір має серйозний вплив і корумпований політикум. Це де, історично це там, де Радянський Союз мав вплив. Це наші прикордонні країни біля нас які. Так що тут треба бути уважними. По всьому периметру ситуація для нас ускладниться в будь-якому варіанті, але вона ускладниться, тому що ну, це не тільки втома від е, такої війни, і давайте будемо належно віддамо, певне навантаження війни ці внесуть економічно і наші сусіди. Хоча вони мають цінувати не тільки одноразово, що от коли наблизився загроза до них, вони зразу аларм, тривога, і Україна відстоюють позиції, ми допоможемо. Як тільки фронт десь там відійшов за Дніпро, все, вже не такий настрій. Так що те, що розуміють політики і бюрократи, треба, щоб розуміли суспільства в цих країнах. Я взагалі дивуюсь, де наші зараз люди? Де наші люди, які тимчасово переїхали в ці країни? Де їх голос? Я от, мене, мене це дуже хвилює, куди вони всі подівались? В Польщі, в Словаччині. Тому що ніхто ж, Польща демократична країна, вона не забороняє ніякі мітинги, вона не забороняє ніякі е, висловлювання позиції. Тобто можна було б це робити насправді. Тому що, а де ті, де ті наші е, співвітчизники, які отримали не тільки карту поляка, а громадянство Польщі? Де вони взагалі? Ну де вони в цій, в цій всій історії? Я чую деякі інтерв'ю, дійсно такі експертів, ну, знайомих, давніх моїх там колег, вони досить так е, говорять, ну, збалансовано. Але я не бачу ніякої політичної реакції от на місці. Там же воєводство це близько. Чому? Це ж проблема для роботи з двох сторін. Там дуже багато наших е, водіїв працюють на поляків. Тобто я, я не розумію, чому люди не скажуть свого слова.
Ну, але це, от, до речі, про ті асиметричні кроки, про які ви говорили, і, можливо, якщо ми розуміємо, що... Пам'ятаєте, от коли так, такий невеликий флешбек, коли м- розпочалися події в Ізраїлі, е- коли Хамас цю терористичну атаку здійснив, ми одразу почали хвилюватися про те, що зараз підтримка України зменшиться, і одним з аргументів було про те, що насправді проізраїльське лобі в тих самих Сполучених Штатах працює дуже ефективно. І ми десь навіть, не пам'ятаю вже з ким в розмові, порівнювали, а що ж про українське лобі, і ми також його не чуємо. Так само ми, ви зараз говорите про ситуацію в Польщі, де є там, ну, ну вочевидь, напевно, близько мільйона, можливо, і більше українців. А якщо вони самі не проявляють ініціативи, можливо, варто їх якимось чином підштовхувати, як працювати, тому що це справді був би асиметричний крок.
От дивіться, я вам скажу так, не, не будемо людей, там, брати людей. Потерпає бізнес. Да? Е, наприклад, нова пошта українська, яка, я так розумію, має відділення в Польщі. Є аграрний бізнес український, який працює на в тому числі в Польщі, і в Словаччині, і в інших країнах. Я їх голоса жодним чином не чую. У нас якісь торгівельні палати створені, якісь асоціації, вручають один одному нагороди, дають там, збираються зараз частіше, слава Богу, ЗСУ дає можливість збиратись там, всякі форуми робити. От форумів купа, а коли конкретна ситуація, де ті двосторонні, ці наші дружба бізнесова, де наша торгівельна палата? Ну, причому я не звертаюсь до, тільки до, до цієї нашої центральної, вона вже по, є по різним галузям створені. Де воно все? Де ці виступи, де ці статті, де це інтерв'ю польським ЗМІ? Вон є, постійно мені телефонують українською мовою польське радіо. Жодним чином не чую на польському радіо українською мовою цієї проблеми. От в тому варіанті, як вона зараз постала. Бо це державне польське радіо. Як тільки щось державне польське інтерес, все, все зникає. А тоді навіщо, навіщо тоді ви розкручуєте от наші, е, постійно питають там інтереси України, ж Польщі, постійно розказую. А як тільки стало питання інтересів України конкретно проти інтересів там конкретно Польщі, зразу все пропало, все зникло. Тому треба розуміти, що друзі – це друзі, знаєте, але інтереси – це інтереси. І ми маємо жити в цьому світі, розуміючи, що він дуже комплексний, він непростий. І ще раз наголошую, це не значить, що це має вплинути на інші якісь сфери. У нас з Польщею у нас ми зблизились в сфері безпеки так, як ніколи. Я взагалі думав, що ми вийдемо на якусь двосторонню угоду про оборону між двома країнами. Ну, говорили про трикутник Польща, Україна, Британія. Якби, якби ми зблизились ще більше, у нас би, в принципі, аргументи було б більше і по цій сфері також. Я думаю, що в даному випадку е, треба їх зближувати, ці сфери. Є два варіанти ведення перемовин. Один варіант, коли ти не змішуєш питання, і вони всі окремі, і ти розглядаєш конкретно, сідаєш за стіл перемовин, щоб вирішити конкретне питання. А інколи буває, що треба в одній поєднати різні сфери і показати взаємні інтереси. От мені здається, затягування цього питання приводить нас в другий варіант. Треба поєднати всі сфери. І значить, треба, я думаю, треба підняти питання на рівень все-таки, ну, не президентів, тому що там зараз пауза в виборах, і президент Дуда, ну, він змушений підігравати сьогодні своїй партії. А от на рівень міжпарламентського, наприклад, співробітництва підняти питання, щоб політики сказали своє слово. Ви чули десь, щоб політики зібрались, польські, українські?
З приводу цього питання. Де наша група дружби Україна-Польща? Є окремі політики. Я чую, от чесно, я чую по цьому питанню от одного Княжицького. Є депутат парламенту. От я його чую. Чую деякі окремі занепокоєність там на окремих каналах. У вас є, є ще пару каналів. Але на інших нас запевняють, все буде добре, нічого, почекайте, все розсмокчеться. Воно ніколи само не розсмокчеться. Щось пройде зараз, потім виникне як прецедент це питання. Тому е, всі інструменти мають бути задіяні, не треба боятися, що це в період війни, треба просто мати довіру між сторонами, і треба, коли ти правий, відстояти свою позицію.